Що відомо про дітей, яких минулого року вивезли до Росії із дитячого будинку у Херсоні?
Діти лікуються, вони ще не здорові. І вона пояснила, що ця дитина буде їхати до Москви, і е, наполягала, щоб я її виписала.
Кого з них всиновили російські сім'ї, які це матиме наслідки?
Усыновление – это сложно доказуемая история, потому что, конечно, документы об этом нигде не публикуются.
Наскільки складно повернути до України дітей, які не мають батьків чи інших законних представників?
Ситуація, ну, складна, да, з цими дітьми маленькими, і я думаю, що багато дітей всиновлено.
Могут быть действительно изменены личные данные, и в этом случае уже сложно даже найти ребенка, уже не говоря о его возвращении.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Лідер російської партії «Справедлива Росія. Патріоти за правду» Сергій Миронов і його дружина Інна Варламова минулого року удочерили вивезену з України дитину. Матеріал про це опублікувало російське видання «Важные истории». Як повідомили журналісти, йдеться про дівчинку Маргариту Прокопенко, якій на момент викрадення у серпні двадцять другого року було десять місяців. Вона перебувала у дитячому будинку в Херсоні. Згодом російська сім'я їй повністю змінила особисті дані. Тепер вона стала Мариною Мироновою, а місцем її народження значиться місто Подольськ Московської області, стверджують розслідувачі. Втім, дівчинку вивезли не одну. Також до Москви забрали дворічного хлопчика. Їх повезли туди начебто для, цитую, обстеження, визначення подальшої тактики лікування і проходження реабілітації. Знайоме із ситуацією джерело розповіло журналістам, що біологічна мати дівчинки позбавлена батьківських прав, а батько помер. При цьому вона має інших родичів в Україні. Доля вивезеного із Херсона хлопчика до кінця невідома. За даними «Важних історій», у вересні двадцять третього року він отримав свідоцтво про народження, з якого випливає, що дитина перебуває у Московській області. Російський політик Сергій Миронов після виходу журналістського розслідування назвав його фейком. На цю історію відреагував український омбудсмен Дмитро Лубінець. Він заявив, що звернувся до міжнародної спільноти із закликом допомогти повернути дитину, незаконно вивезену Мироновим і його дружиною. Уповноважений наголосив, що це перший факт всиновлення зі зміною імені і прізвища. Лубінець також повідомив, що до нього звернулася опікунка рідної сестри викраденої Маргарити. Жінка просила сприяння встановлення місця перебування дівчинки і оформлення опіки над нею.
Маргарита має рідну шестирічну сестру і трирічного брата. Сестра проживає з опікуном, а ось доля брата Маргарити невідома. Він, як і дівчинка, перебував у Херсоні, тобто рідних сестру і брата розлучили росіяни, сказав омбудсмен. Журналістка видання «Важна історія» Катерина Бончо-Смоловська розповіла новинам Приазов'я, що Сергій Миронов – це один із провідних російських політиків, які підтримують війну проти України.
В процессе расследования выяснили, что женщина, которая их вывозила, это новая жена Сергея Миронова. Часть и сведения, о которых говорится в расследовании, подтверждаются открытыми источниками, в частности, визит э, Инны Варламовой в Херсон. Но часть действительно э, невозможно по открытым источникам подтвердить. Вообще, в принципе, усыновление — это сложно доказуемая история, потому что, э, конечно, документы об этом нигде не публикуются, э, это закрытые документы, и ну, собственно, мы выяснили это благодаря источнику, у которого эти документы оказались.
Уповноважена з прав дитини в Росії Марія Львова Бєлова раніше у коментарі проєкту «Радіо Свобода. Ти як?» Заявила, що вивезених з окупації дітей віддають під опіку до російських родин. Журналістка Катерина Бончо-Смоловська також зазначила, що російська влада офіційно заперечує факти всиновлення українських дітей. Тому важливо було знайти докази, що дівчинку з Херсона саме вдочерили і змінили особисті дані.
Российские власти утверждали, что значит, детей они не депортируют, а эвакуируют, и что они действуют исключительно в интересах детей и передают их в семьи под опеку для того, чтобы они не воспитывались в учреждениях. И усыновление они отрицали. Все-таки, если ребенок устроен под опеку, если у него находятся какие-то родственники, его возможно вернуть. А в случае усыновления сделать это гораздо сложнее, потому что усыновители приобретают такие же права, как кровные родители, и могут быть действительно изменены личные данные, как и произошло в случае с Мироновым. И в этом случае уже сложно даже найти ребенка, уже не говоря о его возвращении.
Сім'я Миронових намагалася приховати факт усиновлення української дівчинки, додала журналістка.
Как раз это было сделано не публично. Они скрыли этот факт. Если рассуждать с точки зрения российских властей, они как бы сделали доброе дело, спасли ребенка. Да? По идее, они должны были бы об этом рассказать для того, чтобы, ну, показать свою лояльность режиму, опять же. Но по какой-то причине этого не было сделано. Возможно, это связано с ордером, который был выдан Международным уголовным судом на Путина и Львову Белову. Это произошло всего через несколько месяцев после усыновления. И, и, возможно, они планировали рассказать, но не успели. Потом как бы выдали ордер, и они решили не рассказывать об этом.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії, окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Перед тим, як Маргариту Прокопенко вивезли з дитячого будинку у Херсоні до Росії, вона деякий час перебувала у Херсонській обласній дитячій клінічній лікарні. Наш кореспондент Іван Антипенко поспілкувався з Наталією Лютіковою, завідувачкою відділення для лікування дітей грудного віку. Вона розповіла, що дівчинка тоді хворіла на бронхіт, втім її вимагали виписати.
Приблизно двадцять п'ятого серпня до відділення е, прийшла виконувачка на той час обов'язки директора будинку дитини Залевська Тетяна Васильівна, яка привела жінку і представила її речницею у справах дітей з Росії, з Москви. Вони хотіли подивитися на умови перебування дітей з будинку дитини і стан їх здоров'я. Подивилися, пішли. Після цього мені телефонувала щодоби Залевська і вимагала виписати одну з дитинку. Я відмовлялася, тому що діти лікуються, вони ще не здорові. І вона пояснила, що ця дитина буде їхати до Москви, і наполягала, щоб я її виписала.
Кого вона хотіла забрати?
Маргариту. Тут перебували, і сюди приходила жіночка та з Москви.
Вона дивилася на цих діток, на цю дитину.
Ну так, да, вона подивилася і все, і пішли. першого вересня, коли всі пішли додому, лікарі, е, залишився черговий лікар, і він отримав наказ від директора лікарні виписати дитину до будинку дитини. першого вересня Маргариту було виписано до будинку дитини. Коли я виводила їх з відділення гостей, то їх чекали троє військових озброєних, один з них був з кінокамерою. Отут у коридорі вони їх чекали, вони в відділення не заходили.
Це вже коли приходила ця з Росії жінка.
Так, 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 вони супроводжували цю жінку.
Ми звернулися до Офісу Генерального прокурора України із запитом розповісти, що відомо про розслідування вивезення дітей із Херсонського дитячого будинку. Нам відповіли, що загалом з цього закладу депортували сорок вісім дітей, у тому числі десятимісячну дівчинку та дворічного хлопчика, про яких написали російські журналісти. У межах кримінального провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни» у червні двадцять третього року повідомили про підозру трьом особам, а саме депутату Державної думи Росії, начальнику незаконно створеного окупаційною владою Департаменту охорони здоров'я Херсонської області і виконувачці обов'язків головного лікаря Херсонського обласного будинку дитини. Слідство наразі триває. Встановлюються інші особи, які можуть бути причетними до незаконної депортації українських дітей із Херсонського дитячого будинку, зазначили в Офісі генпрокурора. Також там повідомили, що з сорока восьми дітей, яких вивезли із закладу, лише одну дитину вдалося повернути до України.
Нагадаємо, що депортація українських дітей до Росії – це воєнний злочин. За офіційними даними української влади на тридцять перше липня двадцять третього року із початку повномасштабного вторгнення до Росії вивезли більше ніж дев'ятнадцять тисяч дітей. Це лише ті випадки, які вдалося зафіксувати офіційно, коли батьки, опікуни чи свідки депортації дитини повідомили про неї Національному інформаційному бюро України. Українські правозахисники наполягають, що таких дітей сотні тисяч. Більшість вивезли із Маріуполя, Херсонської, Харківської і Київської областей під час окупації. Міжнародний кримінальний суд у березні цього року видав ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна і уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової за звинуваченням у незаконному вивезенні українських дітей на територію Російської Федерації. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як Росія викрадала дітей в окупованому Херсоні, чому це воєнний злочин і як повернути дітей до України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Програмна директорка організації СОС «Дитячі містечка» Дар'я Касьянова розповіла новини Приазов'я, що деякі родичі і досі шукають як дітей, так і їхніх батьків, які зникли після повномасштабного вторгнення, зокрема у Маріуполі.
Досі в чат телеграмах, да, шукають рідні своїх родичів і пишуть, так і пишуть, да, що там на момент початку повномасштабного вторгнення а, там шукаємо там таку-то жінку, дитина була у віці там один місяць, там, чи тільки народили дітей, і вони не можуть знайти цих і, ну, і дітей, і батьків цих дітей. Тому насправді я думаю, що ситуація, ну, складна, да, з цими дітьми маленькими, і я думаю, що багато дітей всиновлено. Я знаю, що є експертна оцінка, що майже чотириста дітей були всиновлені, і якщо проаналізувати всі, ну, як була побудована інформаційна кампанія російська, да, там, там писали про всиновлення українських дітей, дітей з Донбасу, дітей з Херсонщини. От, а вже після того, як на Львову Білову і Путіна, то риторика змінилась, і вони вже почали говорити про опіку, про прийомні сім'ї, а, і про те, що з прийомної сім'ї дитина може бути повернута назад батькам біологічно.
Дітей важко повертати, навіть якщо вони мають батьків чи інших законних представників, розповідає правозахисниця.
Потрібна згода офіса Львова і Білової. Да, і, і батьки чи законні представники пишуть, відправляють документи, які до цього вони а, роблять переклад на російську мову і відправляють в, на офіс Львова і Білова, очікують. Цього вони їдуть і забирають. І навіть якщо є це погодження, це не означає, що дитину віддадуть. Є в нас такі випадки, коли дуже довго а, забирали своїх дітей. Наприклад, приїхали, були всі документи, було погодження з офісом Львова і Білової, От, але не віддавали дитину, чи одну дитину від-, віддали, а іншу не віддали. Да? І там а, законний представник очікував там майже сорок п'ять днів, щоб, е, от, ну, віддали другу дитину.
Дар'я Касьянова зазначила, що Росія і досі продовжує вивозити українських дітей.
Ми кожен день отримуємо інформацію, ще більше дітей вивозять на територію окупованих наших, а, там Криму, наприклад, там Донецької, Луганської області, чи з окупованих Херсонської, Запорізької області вивозять дітей в тери-, на території Росії і Білорусі. Ми знаємо, що дуже багато українських дітей, вони спочатку були в базі, а, Росії, в національній базі Росії, яка називається Ус-, Усинов-, Усиновлення точка ру, а, і можна було відслідкувати, да, звідки дитина. А зараз ми бачимо, що всі ці діти, о, якщо її, там, ну, наприклад, дитину вивезли там на територію Ростовської області, вона вже не є дитина з України, да, вона там, е, як дитина російська, дитина з Ростовської області. А, і, ну, благо, що багато людей, які досліджують цю тему, вони робили скріни цих, е, сторінок, да, і ми можемо порівняти. Але, на жаль, ну, ми не маємо всю інформацію.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.